Безпекове містечко для вихованців пришкільних літніх таборів розгорнули вінницькі рятувальники. Спільно із навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності для учнів одразу двох ліцеїв номер тридцять п'ять та номер тридцять чотири надзвичайники розповіли та продемонстрували на навчальних локаціях, як провести літні канікули з користю, убезпечивши себе від неприємних подій. Тут дітей навчили правил пожежної безпеки, розповіли, якою підступною може бути вода, продемонстрували можливості пожежного авто, дали приміряти елементи бойового одягу, показали, як необхідно надавати домедичну допомогу, як діяти при надзвичайних ситуаціях і як не розгубитися, якщо малеча опинилася в стресовій ситуації. Понад сотні учнів початкової школи сьогодні отримали масу позитивних емоцій та вражень, адже доторкнулись до пожежного ствола та разом із справжніми рятувальниками ліквідували умовне загорання, та ще й стали творцями веселки.
Базові знання того, як поводитися в надзвичайній ситуації, як зібратися. Дуже часто діти можуть бути більш зібраними, ніж дорослі. Дорослі можуть запанікувати, а дитина згадає: так, мене в школі навчали, да, до прикладу, першим, першим своїм кроком, що я маю зробити, як я маю відреагувати на ту чи іншу ситуацію.
Мої дії спершу будуть вийти з того місця знаходження, попередити батькам і зателефонувати сто один.
Я би хотів бути рятувальником і допомагати людям.